Привіт, друзі! Я до вас вриваюся з недільними кадрами. Було дуже сонячно, дуже гарна погода, хоч трішечки і вітряно. Ми скористалися моментом і поїхали до нашого озера. Взяли трошки смаколиків, бо хотіли поготувати качечок. Але, знаєте, вони трохи сором'язливі, ну а якщо чесно, то боялися галасливих дітей і не дуже поспішали. Але однаково було дуже класно. Бо діти побігали, подихали свіжим повітрям, Річі нагасався, а я наловилася вже сонечка, як тільки могла і скільки могла, бо його зараз критично мало. До речі, якщо ви вперше, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити більше теплих і затишних історій. Ну і ще одна річ, про яку я постійно забуваю нагадати, про телеграм-канал. Запрошую вас туди, там збираються однодумці, там особлива атмосфера, і я буду рада, якщо ви до нього приєднаєтеся. Посилання буде під відео.
Так, готуємо сніданок. У нас буде вівсянка, вариться, плющена була. Я хочу зробити такі карамелізовані яблучка. Я тобі дам. Я дам родзинку, яблучко для цедри апельсина. У мене яблучка карамелізувалися і кашка зварилася. Сюди дала трішки ванільки і масла. Все, ви собі навіть не уявляєте, який запах тут стоїть. У нас такий класний сніданочок, вівсянка з карамелізованими яблучками і малинкою мороженою. Гляньте, яка та малинка. М-м-м, все нам смачного.
Мені треба підклеїти ось цю книжку, бо мої козявки вирвали сторінку звідти. Одне взяло, другому терміново її теж треба, почали смикати, тягати. Коротше, вирвали сторінку повністю. Так, мабуть, без скотча тут не обійтися. Ну да, так не вийде підклеїти. Коротше, будемо на скотч садити. Не люблю я скотчем заклеєні книжки, але як по-іншому зробити це охайно, я не знаю. Чим ви заклеюєте? Може, щось порадити, бо в мене таке буває періодично. Така потреба.
Все. Книжку ми зробили, будемо читати далі. Але, блін, як це неприємно, боже. Мене ж внутрішньо починає боліти все, коли рвуть книжки. І що ти з ними зробиш, тими дітлахами? Як йому пояснити, що не можна? Ну так от вийшло. Скотчем заклеїли та і все. Ще тут порвали. Зараз ще тут підклею. Принесла олівці. Хочу поповнити оці огризки, бо вже настільки вони повибивали їх. Марко ними дуже тлумить. Там вже мало що лишилося, а Еля зараз багато малює всяких своїх химерних істот. То я м, зараз підточу ті, що ще годяться для роботи. Решта повикидаю. А, дивіться, які манюнькі у нас є олівчики ще навіть. Не викидаю, поки бо ще малюють. Ось такі. Так, трішки послужить. Запаси оновили. Ще є старі, є нові, є що бити, є що ламати, <laughs> є чим малювати. Мій бешкетник. Ой, не трусися. Ми сьогодні лишилися самі з Марком. Елю нашу відправили. Відправили в садочок. От і бережно. Елю відправили в садочок і якось незвично тихо. Будемо збиратися на вулицю. Треба мені в банк і погуляємо, погодуємо пташечок, вигуляємо річі. Ну, трошки провітримося. Еля сьогодні пішла в садочок, дуже не хотіла. Хоча вчора просилася. Але сьогодні ця ранкова, ранкові підйоми і зранку вона не має настрою. <laughs> Та, зранку була така трошки міні-трагедія, що я йти не хочу, нікого не хочу, ніяких садочків, ніяких друзів. Але коли ввечері я її забираю, їй все подобається, вона казала, що в садочку було класно. Тому знаємо ми ці приколи ранкові і не ведемося. Зазвичай не ведемося. А? Що ти маєш? Вже нема? Давай. Марко висипав. Річі гонить голубів. Ау!
Команда чи банда. Річі! Марко кличе Річі. Річі. Квіточка нюхає. Вставай, вставай, вставай. Квіточку так нюхав, маленький мій. Квіточка. Що ти там винюхуєш? Річі. Прийшли ми вже з вулиці, малий поїв і вже спить. А я хотіла вам показати, що купила. Ось таку резинку. Вона мені потрібна для того, щоб підшити до штанців, до комбінезона. Комбінезон тут має просто резиночку таку звичайну. І вона то фіксується на чобітку чи на черевичку. Але коли дитина ходить, або я його піднімаю на руки, воно все задирається аж під коліно. То я зараз пришию сюди по гудзику, і сюди отак от буде резинка, яка вдягається на чобіток. Дуже класна штука, зазвичай їх тепер <clears throat> роблять у більшості комбінезонів чи там штанців таких зимових, а у цьому немає. І Евелінки теж немає. Ну, Евелінка зараз в садочку, то я ввечері зроблю, а у Маркові зараз я пришию. Покажу, що вийшло. Десь нам потрібно гудзика от такого діаметру. Достатньо. Він нормально пролазить і фіксується. Зараз я знайду. Мені треба таких на один комбінезон чотири штуки. Такі будуть. Пришивати будемо ось тут, з боку швів, щоб гарно вдягалося на взуття. Тут буде гудзик і тут буде гудзик. А і на них буде вдягатися оця резиночка. Зробила два таких відрізки. Я думаю, має вистачити. Буду чіпляти не на останню, не на останнє, а на передостаннє. Ну, щоб оце не прорвалося.
Значить, я пришила до двох штанин, донизу по два гудзики тут і тут. Тепер я чіпляю оцю штуку, оцю резинку сюди. Можна отак от. І сюди. Воно класне тим, що в залежності від того, яке взуття ви носите, ось, його можна регулювати довжину. Ось. Можна зробити коротшу, довшу, не, <laughs> довшу вже не зробиш, а коротшу можна. Довшої не треба, бо воно тягнеться добряче. Ось тут. Так. І тепер сюди. Все, що вам треба зробити, це купити резинку, відрізати і пришити гудзик, щоб її зачепити. Саму резинку пришивати не треба. Або хочете, то просто резинку пришийте, але зручніше з гудзиками, бо воно тоді регулюється. Все. Я не перший раз пришиваю їх. Я беру чорні, тому що біла відразу робиться дуже фу-фу-фу, яка негарна. Все, тепер вона не буде підскакувати, а буде триматися на ніжці. Так, у мене була цвітна капуста, яка вже почала в'янути. Я сьогодні її відварила з підсоленій воді. Зараз відсіжу і хочу зробити. Відварила я свою цвітну капусту, вона охолола, і тепер я буду її смажити. Збила вже яйка, яєчка. Маю тут борошно, тут сухарі. Спочатку борошно, потім яйце, сухарі і на пательню. Ну що, посмажила я їх. Такі от вийшли. Зараз розламати десь якусь треба. Показати. Ну, давайте оцю велику. Вийшли такі суцвіття. Ось, класні і смачні. Хрусткі. Воно коли полежить, звичайно, не буде таке хрустке, бо ця паніровка, вона, ці сухарики, вони потім розм'якнуть, але їх треба їсти свіжими. Тут і зараз готувала і їсти. Бажано ще зробити якийсь соус класнючий. Не знаю, чи встигну, але спробую зробити сьогодні собі манікюр. Боже, сто років не робила його, просто фізично не встигаю. Ну, спробую. Може, малий спатиме сьогодні довше.
Робила я одну руку. І щаслива неймовірно. Значить, другу я теж змушена буду доробити. Малий ще спить, я почала другу робити, але в мене є підозра, що я не встигну. У мене ще є час, щоб забрати Елю. Тобто до того часу, поки ми будемо виходити, але він мені просто не дасть. В будь-якому разі базою я встигаю покрити. Кольором не факт. Ну, значить, коли прийду, покрию кольором і зроблю топ. Я, в принципі, дуже рада, що я щось, що я та й сіла за ті нігті. І це краса. І знаєте, чого я така рада? Я це зробила. Я зробила собі манікюр. Я його закінчила. І найцікавіше, що малий ще спить. Ой, я щаслива. Скільки треба цій жінці зробити манікюр свіжий? Взагалі, я, напевно, робила декілька місяців. Просто фізично немає часу. Ну, не краса. Клас. Дуже задоволена собою, ситуацією. Я рада. Я рада, що в мене це вийшло. Так по-дитячому, я знаю. Але я радію. Ми йдемо по Елю. Я вам показати, як воно. Ой, погано видно. Ось так кріпиться на... І тепер вони не з'їжджають, не будуть тікати. Ті штанці, штани не, не будуть тікати. Все, можна тепер бігати, гуляти, стрибати, все буде добре.
Ні.
Ні.
Мої орхідеї планують цвісти і готуються активно. Оце загубила один бутончик, десь зачепили. А оця так і не розродилася ніяким пагоном. Не хоче. Ця також буде. Має класний пагінець. Гляньте, заміокулькас, який у мене вже пагін виріс. Ну, у мене їх два <laughs> поки що. Він до мене приїхав з трьома пагінцями. Але всі ці три старі пагінці, з якими він до мене прийшов, він скинув, а натомість випустив вже два нових. І таких гарненьких. Сподіваюся, що і в подальшому буде рости, бо дуже довго сидів. Цей, ця орхідейка дуже гарна. Буде цвісти, але дуже бідно вона мені цього разу випустила. Один чи два бутончики, побачимо, що там ще наростить. Дуже якось бідненько. Ще одна має. Якось цього разу небагато їх, цих квіточок буде. І оця має. Вони в мене стоять отам за ялинкою на поличках. Я часом про них <laughs> забуваю. От, познімала, попідливаю. І орхідеї трошки замочу, щоб вони попили.